Вже пару днів до початку грудня, а ми все працюємо, тому що погода дозволяє. Сьогодні ми монтуємо на котеджах в Зубрі. SAKS Aero двадцять, такий рядочок гарних котеджів. Добросовісні забудовники ставлять очисну споруду, а не просто кільця, і типу продають як з готовою каналізацією. Я часто так зустрічаю, потім до нас звертаються вже покупці безпосередньо самих котеджів і пробуємо щось вирішити. Деколи виходить, а деколи нема куди навіть її поставити. Ось така історія. Тому купляєте котедж, обов'язково цікавтеся каналізацією. Не просто кільцем на дворі, а автономною каналізацією. Тому що забудовники є, які монтують. Та, це буде дорожче за квадратний метр, але е, без головної болі потім. Бо відкачка асенізатором потягне. А такі справи. Монтуйте SAKS.